Доброго часу моїм глядачам. 10 швейцарських годинників, 7 з них робочі, 7 неробочі. Баланси цілі. Отакий годинник Дженні на механізмі ЄТА. Значить, за одною головкою дні неділі перекидуються. Далі головка не дотягує для переводу стрілок. Для переводу стрілок не дотягується. Потрібно отут регулювати. Баланс цілий, потрібен ремонт. Так, значить, далі отакий от годинник. Цікавий, з боковою заводною головкою. Значить, він в положенні перевернув. Баланс робить. Ставиш так, він через час зупиняється. Так, годинник Феза. Значить, дні неділі переключаються, дата переводиться, все працює. Автомат. Ось такий механізм. Так, далі отакий годинник з нижньою секундною стрілкою. Стрілки переводяться. Годинник йде. От цікавий годинник. Дивіться, яка кришка. Робочий. Все в порядку. Так, що у нас далі?
Баланс біжить, стрілки переводяться. Так, такий годинник джаз. Все працює, стрілки переводяться. Стрілки переводяться, годинник працює. Такий цікавий механізм. Календар працює. Oriental Watch з нижньою стрілкою. Стрілки переводяться. Механізм робочий. І отакий годинник Зуріл. Вже такий досить старий. Значить, хвилинна стрілка є. Треба її поставити. Секундна є. Значить, годинник трошки попрацює і зупиняється. Баланс цілий. Всім дякую.